Друзі, вітаю! З самого ранку шириться інформація про Куп'янськ. Вчора дійсно ворог намагався вторгнутися в місто. На бронетехніці вдалося заїхати на околицю, висадити десант, який розбігався по хатах, намагаючись закріпитися для того, щоб забезпечити, умовно кажучи, тримання позицій для подальшого накопичення військ, які мали закидатися після. Але, знову ж таки, техніка була відмінусована, так само відмінусований був і цей десант. Відповідно, станом на цей ранок Сили оборони контролюють ситуацію в Куп'янську. Вчора БПЛАшники добре відпрацювали. Загалом значна кількість техніки їхала в напрямку Куп'янська, і дронами вдалося її залишити в полях здебільшого. Але ворог продовжить тиск на Куп'янськ, там дійсно важкі бої відбуваються, місто під обстрілами. Ворог стягнув сили і продовжить отакі от спроби механізованого десантування військ. Відповідно, сили оборони наразі контролюють місто, але важкі бої тривають іще попереду. Слава Україні!